Дистанційна школа Оптіма. Освіта майбутнього вже сьогодні. Optima.school.
Ну і дивна тактика Росії продовжується. Так, вони регулярно кричать про що їм потрібні переговори. Так, під переговорами ми ж прекрасно розуміємо, що їм треба паузу, їм треба перемир'я, бо вони не можуть стягувати всю лінію фронту і утримувати її. Але попри те, що завжди, особливо це каже речник Путіна Пєсков, що їм треба, що вони готові до переговорів, називають це якимось дивним мирним планом на умовах Росії, постійно ці наративи вкидують. Так от, в нас є повідомлення з Білого дому від Байдена, що Сполучені Штати вселяють в поняття мирного плану або справедливого миру з Ерефією. Так от, в адміністрації президента Сполучених Штатів упевнені, що Росія подвоїла ставки у війні шляхом анексії українських територій. Такий підхід, у принципі, не передбачає дипломатії. Справедливі умови миру та закінчення війни з Росією повинні включати повний суверенітет і територіальну цілісність України. Про це повідомила на брифінгу 4 січня речниця адміністрації президента Сполучених Штатів Америки Карін Жан-П'єр. Американський президент Джо Байден, за її словами, підтримує справедливий мир, що ґрунтується на принципах Організації Об'єднаних Націй. І це є однією з цілей Сполучених Штатів на 2023 рік. Я процитую. Ми повторюємо знову і знову. Нічого про Україну без України. Ось так ми бачимо цей підхід. І це консенсус усієї адміністрації Байдена, додала Жан-П'єр. У Штатах важко сприймають слова Москви про прагнення серйозної дипломатії. Росія щоразу більше підіймає ставки у війні з Україною, зауважила вона. США надаватимуть Україні військову допомогу, аби надати їй козирі за столом переговорів. Війна Росії в Україні – це серйозне порушення міжнародного права, а також загроза глобальному миру та небезпеці, додала Карін Жан-П'єр. Сполучені Штати підтримують Україну доти, доки вона не відіб'є цю агресію. Підсумували в Білому домі. Бачимо, що риторика і посил Білого дому, адміністрації Байдена є достатньо, достатньо артикульованим та чітким. Ніяких подвійних розумінь, а чітко, що справедливий мир для України – це повний суверенітет 91-го року, адмінкордон і, відповідно, вигнання второї армії міра з нашої території.
Базована, насправді, заява від Сполучених Штатів і позиція. Ми її детальніше зараз обговоримо з експертом у нашій студії. З нами на зв'язку Андрій Вігірінський, це політолог. Пане Андрію, вам вітання і слава Україні.
Доброго дня. Слава героям.
Ми от щойно розповідали глядачам позицію Сполучених Штатів щодо того, як вони бачать мирний план для України, і вони, тобто, пояснили, що для них є мир, задекларували чітко свою позицію і наміри. Але от питання. От у Сполучених Штатах чітко бачать, що таке мир, вони з нами до кінця, і вони, в принципі, знають, як це можна закінчити швидко. Це додаткове озброєння, зокрема те, якого в нас іще немає, з різних причин, як вони пояснюють. Вони не можуть надати нам цю зброю, чи просто не хочуть, аби не закінчувати війну швидко?
Давайте, напевно, говорити про те, що це не питання, яке стосується швидкого досягнення цілей. Тобто швидке досягнення цілей в розумінні Сполучених Штатів, ну, шляхом передачі для нас озброєнь, які нам необхідні, це в їхньому розумінні, в їхньому тлумаченні ескалація конфлікту з непередбачуваними наслідками. Ну, тобто, доки в Росії є можливість, ну, допустимо, наносити асиметричні удари не лише на територію України, але й в інших місцях на планеті, де концентруються інтереси Сполучених Штатів, і доки вона ще фінансово спроможна це робити, і доки вона технологічно спроможна якось відновлювати свій ВПК, ну, не на тому рівні, який був, але тим не менше цикли працюють, це може привести до ескалації. Тому для Сполучених Штатів момент надання Україні тих озброєнь, яких нам не вистачає заради досягнення цілей у війні шляхом деокупації території, відновлення суверенітету, воно розтягнуте в часі на більш довгий період, ніж нам би з вами цього хотілося. Ну, тобто вони тлумачать і бачать цю ситуацію, мені здається, саме отаким чином. Тобто ми розуміємо кінцеву мету, але ворог повинен бути виснажений і настільки, щоб він у випадку, в той момент, коли Україні буде надані необхідні озброєння для повного його видворення з території України, не зміг пручатися, завдаючи більшої шкоди і розпалюючи конфлікт, ну, втягуючи в нього інших суб'єктів. Скільки це може тривати? Це питання абсолютно відкрите з точки зору прогнозування як тактики бойових дій, так і стратегії бойових дій.